Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» студію Вашингтон. Я Наталія Леонова. Вітаю. Стартом переговорів між Україною та Росією повинно бути повне виведення російських військ з України, заявив у Білому домі координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки США Джон Кірбі, коментуючи візит Сі Цзіньпіна до Москви та раніше запропонований Китаєм мирний план щодо російської війни проти України. Лідери Китаю та Росії у понеділок провели неформальну зустріч у Кремлі. Офіційні переговори відбудуться у вівторок. Що стосується військової допомоги Росії, Китай не відкинув такої можливості, але і не ухвалив позитивного рішення, сказав Джон Кірбі.
We still don't believe that China's taken it off the table.
Ми досі не вважаємо, що Китай відкинув таку можливість, але ми також не бачимо жодних ознак, що воно рухається у тому напрямку, чи ухвалило рішення надати зброю, чи збираються це зробити. Ми досі вважаємо, що це не в найкращих інтересах Китаю піти на це і допомагати Путіну вбивати невинних українців. Важко повірити, що вони можуть подумати, що це в їхніх інтересах. Це також суперечило б тому, що, за словами президента Сі, є його кінцевою метою.
Китай готує дипломатичне прикриття для звірств Росії в Україні. Так візит Сі Цзіньпіна до Москви прокоментував держсекретар США Ентоні Блінкен. Він висловив недовіру так званому мирному плану від Пекіна. Від зустрічі з Володимиром Путіним Сі Цзіньпіна не зупинило навіть рішення Гаагського суду про ордер на арешт президента Росії. Продовжує Ірина Шинкаренко.
З оркестром в аеропорту Внуково та вітальними плакатами дорогою до Москви в Росії зустріли лідера Китаю. Це перший візит Сі Цзіньпіна до Росії за останні 4 роки і перший візит світового лідера до Володимира Путіна з моменту видачі Міжнародним кримінальним судом у Гаазі ордера на його арешт. У той час, як щонайменше у 123 країнах світу президента Росії можуть заарештувати, глава Китаю називає Путіна дорогим другом та заявляє, що вірить у його підтримку на наступних президентських виборах.
幸啊，能够应你之
Я знаю, що наступного року у вашій країні пройдуть чергові президентські вибори, і завдяки вашому сильному керівництву Росія досягла значних успіхів у процвітанні та добробуті. Я впевнений, що народ Росії підтримає вас у ваших найкращих зусиллях.
У Міністерстві закордонних справ України заявили, очікують, що Пекін використає свій вплив на Москву, аби змусити Путіна припинити війну проти України. Тим часом у Вашингтоні до візиту поставилися більш ніж скептично. Красномовним жестом держсекретар Ентоні Блінкен вважає вже сам факт того, що ордер на арешт Путіну не зупинив лідера Китаю від візиту до Росії.
That President Xi is traveling to Russia days after the International Criminal Court issued an arrest warrant for President Putin suggests that China feels no responsibility to hold the Kremlin accountable for the atrocities committed in Ukraine, and instead of even condemning them, it would rather provide diplomatic cover for Russia to continue to commit those very crimes.
Те, що президент Сі їде до Росії через кілька днів після того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт президента Путіна, дозволяє припустити, що Китай не відчуває відповідальності за притягнення Кремля до відповідальності за звірства, скоєні в Україні. І навіть замість того, щоб засудити їх, він скоріше забезпечує дипломатичне прикриття для того, щоб Росія продовжувала здійснювати ті самі злочини.
Now, every year, I come to this podium for the launch of the UN Rescue.
Одне з питань під час триденного візиту Сі Цзіньпіна до Москви – так званий мирний план Китаю щодо України. Володимир Путін у Кремлі заявив главі Китаю, що уважно з ним ознайомився і нібито відкритий до переговорного процесу. У США наголосили, вітають будь-які ініціативи, що допоможуть зупинити вогонь. Але в плані Китаю не побачили головного – вимоги вивести з України російські війська.
The world should not be fooled by any tactical move by Russia, supported by China or any other country, to freeze the war on its own terms.
Світ не має вводитися в оману будь-яким тактичним кроком Росії, який підтримує Китай чи будь-яка інша країна, щоб заморозити війну на її власних умовах.
Such a move would violate the UN Charter and delay, defy, excuse me, the will of 141 countries who have condemned Russia's war in the United Nations General Assembly.
Одна сторона цього конфлікту, Україна, вже висунула формулу справедливого миру. Якщо Китай має намір підтримати припинення війни на основі принципів статуту ООН, він може щодня спілкуватися з президентом Зеленським та Україною та використовувати свій вплив, щоб змусити Москву відвести свої сили.
One party to this conflict, Ukraine, has already put forward a just peace formula. If China is committed to supporting an end to the war based on the principles
The Chinese proposal, it says that they want to see sovereignty respected.
Подивіться на перший рядок китайської пропозиції. Там сказано, що вони хочуть поважати суверенітет.
You know what?
Ми з цим погоджуємося, з цим має погодитися кожен.
We agree with that. Everybody should agree with that. And if you want to see sovereignty respected, then that means you don't call a ceasefire right now, which ratifies Russia's gains in our conflicts and leaves it at that, at the expense of the Ukrainian people.
І якщо ви хочете поважати суверенітет, то це означає, що ви не оголошуєте про припинення вогню прямо зараз, що затверджує здобутки Росії.
Джон Кірбі висловив занепокоєння, що Цзіньпін не поспілкувався з Володимиром Зеленським перед візитом до Москви. За даними видання Financial Times, він планує зателефонувати президенту України вже після поїздки. Ірина.
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» студію Вашингтон. Я Наталія Леонова. На все добре.